Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні 16 вересня. Доба пройшла відносно спокійно, надзвичайних подій не відбулося. Чергування на блокпостах по місту силами добровольчого формування, силами поліції відбувалося в звичному режимі. Сьогодні громадяни міста вшанували пам'ять тих, хто загинув, захищаючи наше місто, хто загинув, звільняючи наше місто і виганяючи німецьких фашистів з нашої території у роки Другої світової війни. Сьогодні ми мали можливість оглянути, як міняється наша лікарня, які створюються умови для лікарів, які приймають саме менших лубенців, тобто у нашій дитячій лікарні вузькі спеціалісти. Шановні жителі нашого міста і нашої громади, ми сьогодні відвідали нашу дитячу лікарню, куди перемістився новостворений центр, який називається діагностично-консультативний. Якраз він Створений під те, щоб тут мали можливість лікарі нашої лікарні зручно, в зручних кабінетах, відремонтованих, приймати наших діток разом з їхніми батьками. Більш детальніше про роботу даного центру розповість його керівник Денис Валерійович.
Це структурний підрозділ педіатрії. Побудована робота таким чином, тут будуть надаватися консультації вузьких фахівців.
Яких?
Це лікар-отоларинголог дитячий, лікар-психіатр дитячий, лікар-кардіолог, лікар-невропатолог, лікар-хірург і лікар-офтальмолог.
Окуліст.
Так. Будуть працювати згідно графіку їхніх, це з 8 ранку до 14:30, ну там кожного по-різному. Можна буде записуватися як онлайн, тобто ж ми можемо, є телефонний номер, у нас є, працює в тестовому режимі зараз кол-центр. Це та сама.
Тобто можна буде зайти на сайт міської лікарні, знайти цей центр, є телефон, і через цей номер телефона записатися на прийом до лікаря.
Можна. Є там номер телефону. До будь-якого лікаря, який працює в нашому діагностично-консультативному центрі, на будь-який зручний час для пацієнтів і на будь-який зручний день.
Зіна Михайловна, добрий день. Скільки ви вже працюєте лаборантом у передитячій лікарні?
Добрий день. 40 років.
40 років лаборант.
40 років лаборант.
Ну, це вже, мабуть, через вас пройшли усі діти нашого міста і околиць.
Термін.
Більш всього.
Спочатку батьки до мене ходили, як діти, а тепер дітей водять, а деякі вже й внуки водять.
А деякі вже внуки водять.
<laughs> Деякі вже внуки водять.
Тут бачите, покоління за поколінням. Ну, ми довго вагалися, як зробити правильно, перейти із одного приміщення в інше, тому що і батьки привикли, і ми привикли всі.
Да, покоління за поколінням. Умови у нас дуже тепер зручні. Там у нас був один кабінет розділений просто невеликою перегородкою. Тут у нас для кожного специфіки роботи у нас свій, свій кабінет. Все розділено, все відділено, і дітям буде тут простору і гарно.
Скільки десь лабораторних досліджень робите ви за день?
Ну, і коли звичайний такий, то і 20, і 25, і 30 дітей це приходять на кров. І плюс вони ще приносять і аналізи на сечу приносять також.
Юлія Володимирівна, ви тільки що переїхали чи перейшли в інший кабінет, в інше приміщення. Скільки вже працюєте?
10 років працюю, да.
10 років. Знову ж таки, як часто діти звертаються або батьки з дітками звертаються?
Ну, зараз дуже багато діток із захворюванням органа зору. Ну, прийом у мене завжди дуже великий.
А у вас скільки так звертається за час вашого прийому, скільки батьків з дітками?
Ну, наприклад, в день це може бути від 15 це найменше, 40 дітей це найбільше.
Ну, досить велика кількість.
Прийом достатньо великий. І зараз зв'язано з тим, що діти на дистанційному навчанні, проблем із зором стало плюс набагато більше.
Великий, великий. Угу. Більше.
Да. Завжди.
А що б ви порекомендували батькам? От у нас 50 на 50 десь. У місті шкіл, які очно працюють, тобто дітки можуть ходити в школи. Як от в час, коли є перерва і дають можливість діткам там відійти від комп'ютерів, що б ви порекомендували, як їм працювати з зором?
Ну, я б порекомендувала робити гімнастику для очей. Коли вони займаються на мобільному телефоні, це не бажано. Бажано, щоб це був великий екран, це був ноутбук або стаціонарний комп'ютер, або на крайній випадок це планшет.
Угу.
Тобто, і щоб це була велика відстань, згідно норм 30-40 сантиметрів, освітлення пряме і бокове, тобто цього всього дотримуватися. Тобто варіант, що лежачи на кроваті вирішувати уроки, я цього категорично не рекомендую.
Традиційне запитання, коли з одного місця переходить на інше. Як вам тут?
Тут краще.
Тут краще.
Да. Мені все дуже подобається. Особисто я задоволена. Ми в гарний кабінет перейшли, свіжий ремонт, тобто стіни немає ніяких ні тріщин, ні грибків, нічого немає. Ми задоволені.
Якщо краще вам, то тут краще ж, мабуть, і вашим пацієнтам.
Звичайно, буде краще. Я думаю, будуть задоволені, дуже приємний колір в кабінеті.
З якого року ви рекомендуєте звертатися батькам, щоб ну, якби, знати, що із зором у її дитини?
З 3-4 років, коли ми вже зможемо з дитинкою говорити по табличці, вона може назвати картинки, але до року також обов'язково дітки проходять, я дивлюсь їх в темній кімнаті, я вже там можу сказати, чи можуть бути проблеми в майбутньому.
Угу.
Ну а так взагалі з 3-4 років.
Угу. Дякую, все добре вам. Ми зайшли в кабінет травматології. Травматолог відсутній по поважним причинам, але медсестра Віта Іванівна вже 20 років працює в цьому відділенні.
Подобається гарно, зроблений красивий ремонт, красиво тут. Дуже надіємося і сподіваємося, що будемо тут працювати, будемо налаштовувати собі побут і працю.
Такі ж 20 років – це великий стаж. Які в основному, з якими такими от травмами, можливо, з якими проблемами звертаються батьки з дітками?
Дуже багато звертаються з проблемами викривлення хребта.
Так.
Дуже багато зараз також проблем стосовно плоскоступості. І багато, багато дуже, звичайно, переломів.
Ну, необережність, бігають.
Да. Батути зараз дуже багато, велосипеди, сігвеї, різновідності оці. То, проблема зараз це сколіози, це плоскостопія, це травми.
Найбільше, так?
Да.
Ну, сколіоза більш всього це, мабуть, через те, що постійно за партами або телефони.
Телефони.
Ну і парти теж, може ж, не пристосовані.
Ну, от, шановні батьки, знову ж таки, це телефони.
Да.
Ми в одному кабінеті були, телефони нам говорять, в цьому кабінеті теж телефони, наче що телефон до хребта, так?
Ну да, але ж сидять вони ж нерівно, викривляються.
Але
І звичайно ж, із-за цього парти то теж своє, може, роблять, ну і телефони дуже багато теж.
а ви батьків попереджаєте, коли вони до вас приходять, про те, як потім уже далі працювати із дітками?
Так. Ми розповідаємо, що потрібно ж займатися фізкультурою і, звичайно ж, говоримо, щоб обмежували телефони, сидіння за телефонами.
Угу. Прислухаються до вас?
Ну, в кабінеті прислухаються.
Це знову іще одне приміщення, кабінет. Тут працює невропатолог із своєю медичною сестрою Оксана Володимирівна. Скільки ви вже років працюєте от на цій посаді, якраз у нашій лікарні?
11 років.
11 років.
Да.
Знову ж таки, традиційне питання. За день скільки проходить у вас пацієнтів?
Раніше було около 30 чоловік. Зараз це трошки зменшилось, ну, в районі 20 є кожного дня, щоденно.
Угу. Щоденно, щоденно, щоденно.
Так.
Ну, а на що от зараз скаржаться батьки, коли вони приходять з дітками, яка послуга лікаря фахово найбільш потрібна, витребувана?
Найбільше діти скаржаться на головні болі. Ну, тобто, в принципі, <laughs> ну, дужче це, можливо, якісь питання дітей навіть з приводу порушень режиму дня вони приходять.
Угу.
Ну, найчастіше, болі, понятно, не зумовлені якимись функціональними.
Різніми можуть бути.
Так. Крім того, й епілептичні стани. Дуже часто судороги різного генезу, електронні рецепти ми постійно виписуємо, тобто такі теж питання документальні.
Угу.
Дуже часто. Ну, так.
А з якого віку от, так батьки до вас звертаються за певними проблемами, ну, от, нервового характеру?
З нуля, з народження.
З нуля, так?
Так, з народження діти.
А що таке, от, і навіть для тих батьків, можливо, які сьогодні побачать, на що їм треба звернути увагу, коли вони от щось відмічають у своїх дітей, і тоді необхідно, ну, звернутися до лікаря за порадою?
Ну, якщо з народження дитини, звертати увагу потрібно на розвиток дитини, тобто на те, як дитина реагує, чи вона посміхається, розвиток в плані стати на ніжки, перевертатися, фізичний розвиток.
Угу.
Звернутися на це. Тобто, якщо півроку дитина не сидить, не має контакту зорового з батьками, то треба однозначно вже звертатися.
Але саме головне, що сьогодні, в дні, коли ми святкуємо День міста, ми його святкуємо в обмеженому такому варіанті. Великих заходів у нас немає, і погодні умови, і військові дії, і Інші проблеми, які сьогодні, вони не дають нам права робити це широко. Сьогодні наші всі сподівання за нашими захисниками, захисницями, які на фронті, які в Збройних силах України допомагають, роблять все для того, щоб звільнити усю територію нашої держави, вигнати ворога, а перед цим його знищити, щоб запанував у нас, в нашому великому домі, у наших сім'ях мир. Але мир буде тоді, коли вся країна, всі ми будемо допомагати Збройним силам України. Всі ми зрозуміємо, що і на фронті, і тут у нас в тилу основне – це перемога, основне – це підтримка, основне – це єдина сильна держава, яка вірить у Збройні сили і вірить у нашу перемогу. Все буде Україна! Слава Україні!